Одним із найважливіших умінь, які дійсно повинні бути у кожної людини, це вміння говорити. Тому що не дарма існує така фраза, як «скажи мені щось, щоб я тебе побачив». Тому у цьому відео ми поговоримо про те, як боротися із певним страхом, коли я не знаю, що сказати, або ж у мене немає таких якихось класних думок, які я можу дійсно озвучити. Це дуже актуальна тема, тому що не всі це вміють, і, по-друге, це уміння, якому треба вчитись. Не народжуються люди з умінням класно розмовляти і говорити так, щоб тебе слухали. Це все ж таки навичка, яку треба розвивати. І ми поговоримо про десять пунктів, які допоможуть розвинути цю навичку. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Кая. Дякую вам за вашу підтримку цього каналу. Кожен ваш лайк, кожен ваш коментар дійсно є дуже важливий для мене, тому що це мотивує і допомагає моєму каналу розвиватись. Так як мій канал торкається пережитих тем, власного досвіду, то я теж хочу сказати, що у мене була така проблема. Я не могла формулювати свої думки, у мене був страх просто щось сказати, заговорити, виступити перед аудиторією, навіть просто прочитати написане, тому що запинаєшся і страх, слова паразити. У своєму житті помічала, що є дійсно класні оратори, які щось говорять і хочеться їх слухати, тому що це так круто, це так смачно. Вони це все розповідають, і ви думаєте, що вау, оце людина має якийсь талант. Один із найважливіших лайфхаків, я буду говорити про це завжди, це читання. Читання книг, воно дуже розвиває ваше мислення, дуже сильно. А як ми знаємо, що мовлення – це є озвучення нашого мислення. Кожен з нас пам'ятає фразу зі школи «London is the capital of Great Britain». Так само ми можемо запам'ятовувати якісь конструкції із книг, які ми вже прочитали. Тобто не дарма ми у школі також вчилися цьому читати, переказувати, формулювати свою думку, характеризувати персонажів, тому що це дійсно допомагає розвиватися. Це не обов'язково мають бути якісь художні книги. Ви можете обрати просто книгу, яка для вас є цікавою. Ви можете також читати якісь статті, якісь журнали. Журналісти, вони і працюють над тим, щоб смачно припіднести для вас якусь інформацію і так круто навіть обмалювати якусь навіть одну тему, наприклад, працювати над одним реченням, але так його перекручувати, щоб уже вийшла ціла стаття. Цікава проблема, коли дійсно не знаєш, що сказати, коли тебе щось запитують, тобі треба висловитись, а ти такий просто порожнеча в голові. У мене також таке було, і я працювала над тим, що я вчилася озвучувати свої якісь дії. Тобто ти просто живеш свій день, але вголос або шепотом озвучуєш те, що ти робиш. От я зараз сиджу, знімаю відео, розповідаю про те-то, те-то, або я зараз готую суп, так, мені треба такі-то інгредієнти, так, я зараз поріжу цибульку, я там потру морквочку. І ви не думаєте, що ж мені зараз сказати? А ви говорите те, що ви зараз бачите.
Ви знаєте, як навчитись музиці, що потрібно практикуватись, пробувати, грати годинами, днями, і тоді ви станете класним музикантом. Так само і з мовленням. Ви можете дивитися на якихось крутих ораторів і дійсно слухати їх постійно навіть, для того, щоб запам'ятовувати, як людина себе поводить так, щоб її слухали. Наприклад, якщо ви можете слухати англійською, то є класний канал TED, де виступають оратори на якусь коротку таку тему, і я дуже рекомендую, це таке завдання із зірочкою, закохайтесь в якогось оратора. От знайдіть якусь людину, яку вам просто хочеться слухати. Шукайте особливі там про кей-поп, про музику, про харчування, про будь-що. Просто закохайтесь в це, в цю справу. Чому? Тому що коли ви дійсно любите щось, ви будете готові працювати над цим. Типу, я теж хочу так спробувати, це так круто, це так мурашки по тілу, і я також хочу це зробити, буду старатися. Я знаю, ви помічали людей, які люблять цитувати якихось класиків або просто якісь цитати з фільмів. Ви також можете цьому навчитись. Коли ви слухаєте якийсь подкаст або виступ якогось оратора, або навіть дивитесь фільм, і вам щось запам'яталось, є таке класне щось в цій фразі. Записуйте. Не треба казати, та я не забуду, я потім запишу. Одразу привчіться, вже взяли, записала там в телефон, в блокнот, на руці, для того, щоб практикуватися тому, щось класне зберігати для себе. Наступне завдання буде зірочкою, тому що це вправа, яку ми вже робили в минулому, у шкільні роки, а зараз я рекомендую її зробити знову. Це писати твори роздуми, або просто якісь свої думки у якихось невеличких есе, творах, повідомленнях. Тому що ви вчитесь якби в своєму мозку шукати якусь інформацію, от прям видавлювати із себе щось дійсно важливе, цікаве, конкретне. Ви знаєте, що той, хто говорить перед аудиторією, чому його люблять? Тому що він може говорити якимись такими фразами, загальними поняттями, які стосуються багатьох людей. От, наприклад, якщо я розповідаю про якийсь свій пережитий досвід, цей досвід стосується інших людей, тому що хтось також це пережив і тому йому це цікаво. Так само, якщо ви хочете говорити, то навіть просто з друзями, спершу треба навчитись висловлювати свої почуття, свої емоції. Супероригінальна вправа – це якщо ви їдете в якомусь транспорті або ж йдете на роботу, в школу, навчання, ви бачите якусь річ, ось, наприклад, дерево. Описуйте його. Воно високе, воно красиве, воно широке, воно надзвичайне, воно величне. Вчіться додавати якихось синонімів, описувати об'єкт. Ви бачите якусь сумку, вона вас зачепила, вона маленька, вона нестандартна, вона рожева, вона яскрава, вона вирве око. І нічого вам не потрібно, вам не потрібен телефон, ручка, ви просто йдете, ви звертаєте увагу на якісь об'єкти і ви вчитеся мовленням описувати цей об'єкт.
Я знаю, що багато з вас думає, ну я не хочу дуже багато часу витрачати на це, мені хочеться якось швидше це все зробити. З класної книги «Атомні звички» автор говорив про те, що дуже важливо, якщо ви чогось хочете, по краплинці щось робити. Не обов'язково робити все за один день, це все, що я розповідаю. Просто хоча б по одному кроку. Наприклад, раз в тиждень ви можете подивитись якийсь YouTube, не просто є якийсь розважальний контент, а старайтеся дивитись щось, наприклад, наукове, з теми психологія, якусь інформацію, яка дійсно вас може чомусь навчити. Через місяць, через два побачите неймовірний прогрес, тому що ваш мозок все рівно запам'ятовує якусь інформацію. І все те, що ви передивились, воно буде переварюватись, і потім ви не повірите, що у вас будуть випливати якісь думки, фрази уже почуті. Ще простим пунктом буде слухати подкасти. Якщо у вас є, наприклад, Spotify або ж YouTube, ви можете також слухати подкасти під час якихось подорожей, прогулянок. Що дуже класно, це прогулюватись із самим собою. Думати лише про те, що ви зараз слухаєте, і сприймати це. Не просто там ходити з кимось по каву, сміятися, веселитися – це також круто, але водночас мати якийсь спокій душевний для того, щоб якби врівноважити свої думки і розкласти все по поличках. Я розповідала вже про автора книги Джен Сіцеро, яка колись ходила на курси по розвитку особистості, по розвитку власного бренду, по підприємництву, і згодом вона вже сама стала допомагати проводити ці курси. Це говорить про те, що якщо ви будете дивитись ці відео, слухати, ви будете слухати подкасти, дійсно записувати якісь фрази, згодом ви вже самі зможете стати хорошим оратором. Будете позбуватися цього страху, що я не знаю, що сказати, я не вмію якось гарно говорити. Ви навчитесь цьому, якщо ви будете просто поглинати цю інформацію. Знаю, що в кожного з нас є ось така фішка, це слова-паразити. Наприклад, е, е, типа, ну, блін. Зазвичай ці слова-паразити, вони виникають, коли ми не знаємо, що сказати, або ж коли ми довше думаємо. Ви потім вчитеся його заміняти на щось інше, наприклад, на паузу. Коли ви говорите, ну, я не знаю, що сказати. Це краще, ніж, ну, е- я не знаю, що сказати. Є дуже класна вправа, яку навіть психологи рекомендують. Якщо ви, наприклад, говорите слово паразит, ви часто, якщо ви говорите це, чіпляєте на руку собі ось таку резинку або будь-яку резинку. Якщо ви сказали слово паразит, вам, наприклад, аудиторія сказала, що ви це слово сказали, ви такі і робите ось так. Тобто, щоб ваше тіло запам'ятовувало, що ви щось робите і вам треба це змінити. Тобто, що у вас є якась звичка негативна.
І на фінал суперновітня технологія, яка допоможе вам класно розмовляти, це чат джі пі ті. Використовувати його для того, щоб вчитися говорити, тому що це класний тренажер. Вам не треба шукати якихось людей, що вас слухали, вам не треба боятись, тому що це всього лише телефон, з яким ви розмовляєте. Круто тренуватись на якісь такі глибокі теми. Наприклад, запитати чата джі пі ті, як ти вважаєш, чи правильно використовувати сучасні технології у навчанні? Як ти думаєш, яке майбутнє на нас чекає, якщо ми будемо використовувати стільки технологій? Не обов'язково це має бути якісь такі круті конструкції в реченні, а просто вчитись говорити, висловлювати думку. Я думаю так, тому що декілька пунктів, чому так, чому не так. У нас буває страх, що ми скажемо щось отак маленьке, і нас не хочуть слухати, тому що я ж ніби висловив свою думку, а я не хочу лити водичку. Але в сучасному світі дійсно треба вчитись говорити більше, більше і більше, використовувати синоніми і отак робити якийсь такий бутерброд із свого мовлення. І наостанок хочу сказати, що ось навіть ці відео, які я створюю, все рівно спочатку було важко. Спочатку було важко розмовляти, дійсно думати про це все, аналізувати свої відео, було навіть соромно. Спочатку всім страшно дійсно робити щось вперше, поборювати якісь свої страхи. Не бійтесь робити це, треба робити, робити і робити, і ви будете покращуватись із кожним днем. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, що ви думаєте стосовно цих пунктів. Можливо, у вас є якісь запитання, або ж якась своя історія, або ж ви маєте ще якісь додаткові лайфхаки, поради, які вам допомагають у цій темі. Дякую вам за перегляд цього відео і побачимось зовсім скоро у наступному. Па-па!